Дорогі друзі, ще раз я вам показую територію цього величного храму. Дуже великий храм, ми бачимо довкола, довкола таку велику стіну, якою він огороджений. Бачимо красиву велику дзвіницю. Бачимо, стіна висока, навіть не знаю скільки метрів, напевно, метрів десять, якщо, а можливо і більше. Можливо, більше, навіть як десять метрів, напевно, може метрів і дванадцять-тринадцять. І бачимо, що е, у стіні отакі малесенькі є віконечка. І це довкола дуже красива велика територія, всюди чисто, всюди лавочки люди можуть присісти. І теж всюди під стіною дуже багато квітів, багато різних дерев. Бачу, тут є і ялини, і смереки, і туї, і ще якісь зелені кущі. І знову ми бачимо, на горі видніється той храм, в якому я сьогодні побувала. І інформацію, про яку я вам трішечки подала, те, що я знала. Ось сам цей храм, так, де знаходяться мощі ноги Андрія Первозванного. І як я вам вчора зауважувала, що е, хрест у Грузії трішечки чомусь відрізняється, напевно, це старовинний хрест відрізняється від тих хрестів, які є у нас. Бачимо, що поперечки хреста, ось так вони опущені до низу. Не знаю чому, але бачите, отака у них є форма хреста. І там далі за храмом, за храмом у стіні ми бачимо сходи. Ми бачимо сходи і бачимо двері, якими можна, е, котрими можна сюди спуститися до храму звідти, з того боку, і яким можна піднятися, вийти туди на вулицю за територію храму. Ось така тут краса, такий красивий храм. Ось ця пара щойно вінчалася, дай Господь, щоб вони були щасливими все життя. І всі люди, що були щасливими, жили щасливими у щасті, у злагоді, в мирі і любові. Це я бажаю, дорогі друзі, кожному з вас, щоб були щасливими ви, ваші рідні, ваші близькі, ваші друзі, ваші діти, правнуки. А будуть щасливими вони, будемо щасливі, звісно, і ми. І зараз я буду виходити з території цього храму. Бачите, до нього ведуть так звані ворота, так звані великі ворота, така велика споруда, де зверху бачу є приміщення, збоку є приміщення. Мені через ці ворота доведеться знову пройти, щоб вийти з території цього храму. А я вам бажаю всього доброго, всього найкращого. Я вас люблю. З вами була я, ваша королева гір Клавдія Дмитрів. Не скучайте, не сумуйте. Скоро з вами побачимось в прямому етері. Але це буде не в цю неділю, це буде у наступну неділю.